Скажіть.
Зараз?
Представтеся на відео.
Я ж представився.
На відео представтеся.
То я не попугай, що буду вам представляти, я передзвоню. Я вам чітко представився, що зафіксовано в мене на бодікамері. Щоб представитись вам на камеру спеціально. Військово-облікові документи, будь ласка, пред'явіть згідно статті 32 закону України про національну поліцію.
Яка...
А що тут блокпост?
Мобільний блокпост. Причину зупинки я вам повідомив.
А можете документи показати?
Можу вам показати рішення Тернопільської обласної військової адміністрації.
А я яке відношення до обласної ради? Я керуюся законом України, а не рішенням обласної ради.
Ну, то добре.
Це рішення для вас, а не для мене. Ви знаєте то?
Ну, це рішення для нас, щоб ми могли зупиняти транспортні засоби.
Вот, але я ним не керуюся, я керуюся законом України. У мене є 35 стаття, 11 пунктів зупинки.
Ну, то у нас ще є Конституція України, якщо ви не знаєте.
Сьомий, правильно? Сьомий пункт ви сказали?
Сьомий, да, 35.
Будь ласка, ви уповноважена особа?
Звичайно.
Несіть.
Що нести?
Документи.
Документи?
Ви це рішення коменданта вам показати?
Так, а як же?
Ну, то без проблем.
З печаткою мокрою, так як має бути. Ви в курсі, ні?
Алло, я передзвоню. Ага. Прошу, наказ коменданта.
З печаткою мокрою.
От.
З мокрою печаткою. На телефоні я можу собі на телефоні сам таке зробити.
Наказ коменданта і знизу перелік осіб. Ви знаєте, що документ може бути як і паперовий, так і електронний?
Ні.
Перелік осіб, я зазначений номер 239, якщо я не помиляюсь. 230.
Ти <laughs> з'їбав, блядь, дай достав нахуй.
З'їбався? <laughs>
Бачите, 239.
Сержант Геннадій Денис Андрійович, покажіть своє посвідчення.
Лейтенант поліції Козир Тарас Миколайович. Коротше, добре, їдь.
Давай.